З рути м'яти у вінках. У сопілку дід заграв, любих мавок в танець звав. Лементу здійнявся сміх, ліс не бачив стільки втіх. Танцювали мавки з дідом та й скакали за ним слідом. Гопцювали лісні духи, люди звали їх ще хухи. І злетілись пугачі, гави, веселились до заграви. Святкували трійці свято, було звірів тут багато, прилетіли нічні сови, не відчули гості втоми. Мавки спритні танцівниці, повний місяць і зірниці їм світили до останку, з неба зникли на світанку. Дуб столітній мавок ждав, а дідусь стомивсь і спав.